Знову купив кота в мішку. Ніколи такого не було, і ось знову. Насправді тут всередині навіть два кота в мішку. Це, значить, я виграв аукціон у одного продавця два ноутбука одразу. Справа в тому, чого кот в мішку. У цього продавця немає нормального опису і тестування ноутбуків, і вони всі в нього продаються як на запчасті. Ну, тобто, без всяких там претензій, возвратів і такого іншого. Тобто, ти купив набор запчастин. От мені було цікаво, що воно і як воно. Так, і це два однакових ноутбука. Це у нас ProBook 650 і G5. Так, є якісь наліпки про комплектність, і вони комплектні з SSD, з усім. Так, тут у нас є таке, звісно, неприємне. Трошки скол такий неприємний. Так, вмикатись, я думаю, розряджені не будуть, да? Так, зараз візьму для них зарядне. Так, о, ну він грузиться, це вже добре. О, навіть Windows якась грузиться. Ну, даже, напевно, все добре з ним. Ну, крім цього сколу. Ну, явно це SSD грузилось, не жорсткий диск. Ну, я думаю, там і не буде жорсткого диску, це восьме покоління, жорстких дисків вже тоді не було. <laughs> Так, до речі, значить, ми можемо подивитися всі його характеристики ось прямо тут. Ні, не тут я хотів в диспетчері. Що це за Windows, у якого? Який виключився отак от. Ну, він, напевно, виключився, тому що розряджена батарея. Ще раз спробуємо. Да, він не виключився, він заснув, тому що розряджена батарея. Ну, треба дати йому зарядитись. Ну, коли там заряджатися? Покажи нам, хто ти, що ти. Так, значить, у нас i5 восьмого покоління, восьмерочка там є, ОЗУ. Так, і який тут SSD? На наліпці написано, що 256. І тут, да, 256 NVMe. О, супер. Так, ну явно тут драйвера не всі стоять, тобто це Windows накатаний просто без всяких оновлень, без нічого, просто для того, щоб він тут був. От. Ну, з другої сторони, добре, що все працює. От. Бо могло б взагалі нічого не працювати. Тут буде дуже ретельна перевірка, тому що, ну, якщо у продавця нема перевірки, то у нас вона все одно буде. І хоч що б не писав би продавець, все одно кожен ноутбук буде перевірятися. Так, що тут у нас? Тут якась наліпка, тут невеличкий скол є теж. Але, бачите, такий експериментик вийшов удачний, ну, навіть вдвойне удачний, <laughs> бо це два різних лоти були, хоч однакові ноутбуки. От.